Скільки у вас на карті?
Нуль.
Нуль?
Чесно, я бідую.
<laughs> Добре.
Скиньте, будь ласка, допоможіть. <laughs> Так.
Скиньте, скиньте, будь ласка, дівчинці, допоможіть на карту.
Да, будь ласка.
Скільки тобі скинути?
Ну, хоча б сто гривень на булочку якусь, на каву.
Реально сто гривень скинути?
Та реально, в тебе є?
Є.
Давай.
Ти можу так дати, давай.
Давай.
сто гривень дати.
Да.
Дивись. двадцять, шістдесят, вісімдесят, сто, рахуй.
Один, два, три, чотири. Все. Реально?
Та реально все, давай пока.
Дякую. Булочку собі куплю.
Пока. Скільки в тебе на карті?
Ого. Я давно чекала зустрічі. Значить, е, в мене зараз шістдесят шість тисяч.
Ти що, як тримаєш як просто в банку, чи що?
Ну, можна прокрутити.
<laughs> Реально хочеш знову? <laughs> Давай. шістдесят шість тисяч знову давай прокрутимо.
Давай.
Давай. Фіга собі, вона вже все знає. Беремо шістдесят шість тисяч, не знаю, чи вона показувала. шістдесят шість тисяч, закидуємо їх на біржу, купляємо ю ес ді ти по сорок два. Ти вже знаєш.
Так.
Купила ю ес ді ти по сорок два, зараз їх будемо продавати по сорок чотири. Якщо хочеш так само, ти вже знаєш. Посилання в шапці профілі, там є безкоштовні уроки.
Я вже його пройшла.
Да, реально?
Да.
І що, норм?
Да?
Так, ми вже продали ю ес ді ти по сорок чотири, ордер на біржі виконано, будь ласка, тримай свій телефон. Зараз тобі мають прийти кошти на карточку. Так.
О, пройшло.
сімдесят тисяч.
Так, сімдесят. Рівно.
Покажи, будь ласка, на камеру. Як тобі знову таки за пару хвилин?
Мені подобається.
Нормас.
Так.
Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, там є безкоштовний урок по пі ту пі. Посилання в шапці профілю.